Сьогодні прийняті зміни до програми про ті будинки, які є списані з балансу місцевих рад, і підтримки власників цих будинків. А власники є мешканці. І, власне, прийняті зміни в частині, перше, балконів, те, що можна проводити ремонт балконів, але при умові співфінансування. 80% виділяються кошти з міського бюджету, а 20% мають кошти оплатити мешканці. Станом на сьогоднішній день є робочі групи, вони створені в районах, прийняті відповідні розпорядження, і зараз проводиться обстеження балконів, які є у будинках на території районів. І, власне, до жовтня місяця має бути проведено це обстеження, мають бути складені відповідні таблички, скільки балконів підлягають ремонту, скільки є в хорошому стані, а скільки є в аварійному стані і потребують негайного ремонту. Тому ми зараз проводимо таку велику і ґрунтовну інвентаризацію. Якщо говорити про подальші наші дії, то станом на зараз, коли комісія виходить і бачить про те, що балкон є в поганому стані, перше, вона дає вимогу власнику балкону негайно вжити заходів стосовно того, щоб ремонт привести до належного стану. Крім цього, необхідно взяти заключення проектної організації про стан цього балкону. І тому власник балкону має підготувати відповідні документи для того, щоб потім взяти участь у даній програмі, у співфінансуванні виконання ремонтних робіт. Тому станом на зараз ми проводимо загальну інвентаризацію балконів. Це є дуже важливо, тому що сам балкон є елементом квартири і, власне, входить в технічний паспорт самої квартири. Це є власність мешканців, і мешканці мають дбати про цей балкон, щоб він був в якісному і хорошому стані. І якщо вони бачать про те, що балкон є в поганому стані, необхідно звертатися або на гарячу лінію, або оперативно звертатися в районну адміністрацію для того, щоб вийшла комісія, обстежила і порадили мешканцю, що необхідно зробити. Разом з тим комісія має дати вимогу також мешканцю для того, щоб він вживав заходи, а саме готував документи для подачі документів для того, щоб взяти участь в співфінансуванні в даній програмі.
То ця програма щодо балконів, вона вже вступить в дію з наступного року. Тобто цього року фактично мешканці можуть подавати заявки, а вже роботи наступного.
На цей рік я знаю про те, що виділені кошти, і, власне, сьогодні на сесії виділені кошти для того, щоб можна було взяти участь у даній програмі на кожен район до 2 мільйонів. І тому вже з сьогоднішнього дня вже можна діяти і вже можна готувати документи для того, щоб взяти участь в даній програмі. І ще цього року можна певну кількість балконів відремонтувати швидко і оперативно, тому що час працює не на власників даних квартир, і оперативно необхідно вживати заходи для того, щоб ліквідувати, якщо є аварійна ситуація по тому чи іншому балкону.
І ще уточнення. Йдеться про балкони в будинках, які є не парками.
Так, іде мова про балкони, які не є пам'ятками архітектури, тому що для таких балконів існує інша програма, вона прийнята в травні 2023 року. І, власне, передбачені кошти 4 мільйони на проведення реставрації таких балконів, і там є зовсім інший механізм і алгоритм дій. І тому, якщо це є пам'ятки архітектури, то необхідно звертатися в управління охорони історичного середовища для того, щоб дані питання вирішувати в рамках чинного законодавства і в тому порядку, як зазначено в даній програмі.